Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас семінарна робота на тему формування умовних рефлексів у домашніх тварин. Умовний рефлекс. Умовний рефлекс – це складна пристосувальна реакція організму, що виникає на ґрунті утворення тимчасового нервового зв'язку, асоціації, між сигнальним умовним та підкріплюючим його безумовним подразником. Умовні рефлекси формуються на основі вроджених рефлексів і безумовних рефлексів. Поняття рефлексу і рефлекторної діяльності, тобто діяльність за принципом стимул-відповідь, було введене в біологію Рене Декартом, який відкрив рефлекторну природу простих рухових актів, розповсюдивши її на всі соматичні і вегетативні процеси. Однак до кінця дев'ятнадцятого віку панувало уявлення, що психічні явища мають інакшу природу і не збагнені з позиції матеріалістичної науки. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році з'явилася робота геніального фізіолога Івана Михайловича Сеченова «Рефлекси головного мозку», де вперше була висловлена думка про те, що в основі психічних процесів лежить рефлекторний принцип і що людина являє собою психологічну єдність. Але тільки Іваном Петровичем Павловим і його школою було розроблені об'єктивні методи вивчення механізмів психічних процесів. Павлов був першим, хто звернув увагу на те, що експериментальна тварина може виробляти реакцію на сигнал, попередній тому або інакшому подразнику, і давати на нього відповідь, яку б давало безпосередньо на подразник. Види умовних рефлексів. Існує безліч класифікацій умовних рефлексів. Перше. Якщо в основі класифікації покласти безумовні рефлекси, тоді розрізняють харчові, захисні, орієнтувальні та інші. Друге. Якщо в основі класифікації лежать рецептори, на які діють стимул, розрізняють екстероцептивні, інтероцептивні і пропріоцептивні умовні рефлекси. Третє. У залежності від структури вживаного умовного стимулу розрізняють прості і складні комплексні умовні рефлекси. У реальних умовах функціонування організму як умовні сигнали виступають, як правило, не окремі одиночні подразники, а їх тимчасові і просторові комплекси. І тоді умовним стимулом виступає комплекс сигналів навколишнього середовища. Розрізняють умовні рефлекси першого, другого, третього та інших порядків. Коли умовний стимул підкріплюється безумовним, то утворюється умовний рефлекс першого порядку. Умовний рефлекс другого порядку утворюється в тому випадку, якщо умовний стимул підкріплюється умовним подразником, на якого раніше був вироблений умовний рефлекс. Натуральні рефлекси формуються на подразники, що є природними супутніми властивостями безумовного стимулу, на базі якого вони виробляються. Натуральні умовні рефлекси в порівнянні зі штучними відрізняються більшою легкістю освіти і більшою міцністю.
Механізм формування умовних рефлексів. При дії індиферентного подразника виникає збудження у відповідних рецепторах і імпульси з них поступають в мозковий відділ аналізатора. При впливі безумовного подразника виникає специфічне збудження відповідних рецепторів, і імпульси через підкоркові центри йдуть в кору головного мозку, коркове представництво центра безумовного рефлексу, яке є домінантним вогнищем. Таким чином, в корі головного мозку одночасно виникають два вогнища збудження. У корі головного мозку між двома вогнищами збудження за принципом домінантної утворюється тимчасовий рефлекторний зв'язок. При виникненні тимчасового зв'язку ізольована дія умовного подразника викликає безумовну реакцію. Відповідно до теорії Павлова, закріплення тимчасового рефлекторного зв'язку відбувається на рівні кори головного мозку, а в його основі лежить принцип домінанти. Значення методу умовних рефлексів. За допомогою методу умовних рефлексів можна вирішувати ряд експериментальних задач, наприклад, виявити здатність тварини розрізнювати ті або інші кольори, стежити за рухом процесу збудження в корі великого мозку і підкіркових центрах. За допомогою методу умовних рефлексів був відкритий закон взаємної індукції. Він полягає в тому, що вогнище збудження наводить на сусідні або конкуруючі з ним ділянки процес гальмування. Наприклад, сторожова собака, що спокійно поглинала свою порцію корму, раптом помітила наближення чужої людини. Вона починає гавкати та рватися з ланцюга. Виникле вогнище більш сильного збудження, яке загальмовує харчовий центр. У результаті слина перестає виділятися і собака тимчасово забуває про корм. Етапи формування умовних рефлексів. Перший етап. Знайомство з подразником. Необхідно пересвідчитись, що індиферентний подразник викликає адекватну реакцію. При першій дії подразника виникає орієнтувальний рефлекс, що заважає виникненню умовного рефлексу. Таким чином, орієнтувальний рефлекс треба погасити. Для цього треба, щоб індиферентний подразник перестав бути новим. Другий етап. Поєднання під час дії індиферентного сигналу з дією безумовного подразника. Перший індиферентний подразник, потім через один-два безумовний подразник. Закінчується дія одночасно. У результаті на дію одного індиферентного подразника виникає безумовно рефлекторна реакція. Третій етап. Індиферентний подразник став умовним. Якщо умовний сигнал довго викликає безумовну рефлекторну реакцію, то цей умовний рефлекс міцний.
Методика виробітку умовних рефлексів у домашніх тварин. Підготовка собак здійснюється за певною системою, званій методикою дресирування. Вона включає в себе сукупність методів. Методикою виробітку умовних рефлексів називають система поєднань і вправ в певному режимі роботи з урахуванням індивідуальних особливостей собаки. Для виробітку умовних рефлексів використовують готові поведінкові реакції різної складності. Виробіток умовних рефлексів ускладнюється створенням різних умов і великою різноманітністю вживаних подразників з метою формування у собаки стійких динамічних навиків. Необхідність швидкості формування навиків і безвідповідність їх вияву зобов'язує включати додаткові чинники активізації і стимулювання, звані підкріпленням. Складовими частинами методики виробітку умовних рефлексів при дресируванні службових собак є: перше. Визначення і застосування системи поєднань умовного і безумовного подразників при виробітку первинного умовного рефлексу. Друге. Визначення і практичне застосування раціональної системи вправ для формування навику. І третє. Вибір і уміле застосування різних способів підкріплення поєднань умовного подразника з безумовним. Методика передбачає обов'язкове виконання умов, необхідних для утворення умовного рефлексу, визначення систем поєднань, вправ, способів підкріплення, режиму роботи і відпочинку по трьох стадіях, контроль за утворенням первинного умовного рефлексу і правильним формуванням навику. При виробітку умовного рефлексу враховуються взаємозв'язки умовних рефлексів в складних навиках і особливості їх формувань під впливом подразників з навколишнім середовищем. Прийом дресирування. Прийом дресирування називається сукупністю послідовних дій дресирувальника, спрямованих на освіту у собаки певного досвіду. Кожен прийом відпрацьовується дресирувальником в певній послідовності. Спочатку дресирувальник виробляє у собаки початковий умовний рефлекс на команду або жест на основі безумовних подразників. Потім спочатку вироблений умовний рефлекс ускладнюється до навички. І нарешті навик, вироблений у собаки, закріплюється в процесі роботи в різних умовах. Дресирування собак. При роботі з собакою, у якої досить закріплені умовні рефлекси на команди, слід дотримуватися наступних правил. Перше. Спочатку завжди застосовувати команду в наказовій звичайної нотації. Друге. Якщо собака не виконує дії, повторити команду в загрозливій інотації. Вторинне повторення команди в загрозливій нотації необхідно супроводжувати застосуванням безумовного подразника – примусу. Слід пам'ятати, що багаторазове повторення однієї і тієї ж команди, якщо собака її не виконує, не підкріпленою відповідним безумовним подразником, веде до згасання умовного рефлексу на цю команду. Кожна дія собаки, виконана по команді дресирувальника, потрібно закріплювати дачею ласощів, оглажуванням або вигуком.
Як звукових умовних подразників при дресируванні собак, крім словесних команд, використовують різні звукові сигнали, наприклад, свисток тощо. Звукові сигнали зазвичай з успіхом можна застосовувати для управління діями собаки на відстані, наприклад, для підкріплення собаки до дресирувальника. Як зорових умовних подразників при дресируванні собак використовуються жести. Жест – це певний рух руки дресирувальника, встановлений для кожного прийому. Найчастіше команди змінюють жестами при управлінні собаки на відстані, в розвідці або засадці, під час групових занять. Жест як умовний подразник має для собаки значення команди, тільки не звукового, а зорового порядку. Примус, заохочення і заборона як основні чинники дресирування. Примус, заохочення і заборона є основними факторами дресирування, які забезпечують управління поведінкою собаки і безвідмовне виконання всіх необхідних від неї дій. Під примусом прийнято розуміти сукупність дій дресирувальника, що примушує собаку проявляти певні рефлекси. Заохоченням називають способи закріплення у собаки бажаних дій, умовних рефлексів, навичок. Під забороною розуміють припинення собакою небажаних для дресирувальника дій. Дресирувальник повинен вміти правильно і своєчасно використовувати кожен з перерахованих факторів. Дякую за увагу. До побачення.